Сьогодні розпаковуємо посилочку. Так, нам прийшли мультивітамін для жінок із залізом. Це повноцінний полівітамін, плюс підтримка імунітету та серцево-судинної системи. Ось так воно виглядає. Так. Потім повноцінний мультивітамін для чоловіків. Ось так виглядає. Тому що більшість чоловіків не отримують достатньо вітамінів і мінералів у щоденному раціоні. І дефіцит цих вітамінів може спричинити різноманітні проблеми зі здоров'ям, ослаблення імунної системи, випадіння волосся, проблеми зі шкірою, поганий зір, втрата щільності кісткової тканини і навіть збільшення ваги та інші більш серйозні проблеми. Тому ось такі вітаміни можна використовувати. Потім знеболювальний крем. Він ось такий, відомий своїми протизапальними та заспокійливими властивостями. Так, що у нас ще тут? Мабуть, оцю. Ось це. Це називається, ну, можна назвати миттєва молодість, просто нанести на ті ділянки шкіри, де хотіли б зменшити прояву зморшок, дайте висохнути і майже відразу побачите результат, ну, перші результати. Такий. Потім прийшла ось така сироватка для нестаріючої шкіри, містить більше антиоксидантів, ніж більшість будь-яких інших засобів по догляду за шкірою.
Потім. Угу, так, що це? Ось. Це називається органічна кава з грибами для контролю ваги. Можна підтримувати з нею бадьорий настрій, зосередженість і ясність розуму. І з відгуків має дуже приємний смак. Хто замовляв, вже писали, що їм дуже подобається смак цієї кави. Так, у нас ще тут є ось така штучка. Так. І ось така штучка. Це, ну, вони схожі трошки. Так. Це повноцінний рослинний білок. Він один з найкращих добавок на ринку, який забезпечує ваше тіло максимальною кількістю поживних речовин. І ну, тут навіть набагато більше, ніж протеїн. І є три: енергія, витривалість і електроліти. Тобто ці дві штучки дуже класні. Ось так. Якщо комусь щось з цього потрібно, пишіть, звертайтеся. Дуже класний товар зі Сполучених Штатів Америки. Більш детально я зніму відео про кожну з них, розповім.